Брати місяці. Словацька народна казка. Була собі мати, і мала вона дві дочки. Одну рідну, а другу пасербицю. Свою ж вона любила, а на пасербицю й дивитися не могла. І все через те, що Марушка була краща за її Голену. Марушка не здогадувалася про свою красу і не знала, чого мати так сердиться, ледве на неї погляне. Мусила сама робити геть усю роботу – прибирати, варити, прати, шити, прясти, ткати, траву косити і корову доїти. Голена ж одно чепурилася та витрішки продавала. Марушка роботу любила, була терпляча, мачушині й сестрині лайки та сварки приймала без слова. Та що з того? Мачуха із її дочкою щодень злішали, бо Марушка дедалі гарнішала, а Голена поганіла. От мачуха й надумалась. Та навіщо мені в домі гарна пасербиця? Прийдуть хлопці на оглядини, уподобають собі Марушку, а Голени і не захочуть. Та з того часу тільки й думали з Голеною, як би позбутися бідної Марушки. І голодом її морили, і били, і такі муки вигадували, що добрій людині не спаде й на думку. А вона терпіла мовчки та все щодень кращала. Одного дня, а було це всередині січня, забаглося Голені фіалок. Ходи, Марушко, назбирай мені в лісі фіалок. Почеплю собі за пояс та й ходитиму, бо так мені схотілося, щоб пахло фіалками, каже сестрі. Ой, сестро любесенька, а що це ти надумала? Чи хто коли чував, щоб під снігом росли фіалки? Сказала бідна дівчина. Ох ти ж дармоїдко, ледащице, ти ще смієш перечити, як тобі загадують. Зараз же мені збирайся, та гляди, тільки не принесеш фіалок, то я тебе вб'ю, нагримала Голена. Мачуха випхала Марушку із хати і двері причинила. От іде дівчина в лісі і гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала дуже довго.
Голод її допікав, холод діймав, і вже просила вона собі смерті. Коли бачить, удалині світло. Пішла вона на те світло і вийшла на високу гору. Аж там горить велике багаття. Круг нього лежить 12 каменів, а на тих каменях сидить 12 чоловіків. Троє сиві, аж білі, троє не такі старі, троє ще молодші, а троє наймолодші і найкращі. Сиділи усі 12 тихо і дивилися на вогонь. То були 12 місяців. На найвищому камені сидів найстарший Січень із білим волоссям та білою бородою і з патерицею у руках. Марушка злякалася і з дива аж заніміла, а далі насмілилася, підступила ближче і попросила. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, бо дуже я змерзла. Найстарший Січень кивнув головою та й питається її. А чого ж ти прийшла, дочко? Чого тут шукаєш? Фіалок шукаю, каже дівчина. Не час на фіалки, кругом сніг, мовляє Січень. О, я знаю. Та сестра Голена з мачухою загадали мені принести фіалок із лісу. Як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От підвівся найстарший Січень, підійшов до наймолодшого, дав йому в руки патерицю і каже: Брате Березню, пересядь на моє місце. Сів Березень на найвищий камінь, та як махне патерицею понад багаттям. І враз полум'я шугнуло вгору. Сніг почав танути, дерева стали розвиватися, під буками проклюнулася травиця, а у травиці зарожевіли стокротки, настала весна. Поміж кущами, попід листячком розквітали фіалки. Марушка і не спам'яталася, а вже все навколо було мов синьою плахтою застелено. Збирай, Марушко, та живенько, звелів Березень. Марушка зраділа, нарвала великий-великий оберемок. Далі подякувала щиро місяцям та й подалася додому.
Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, коли побачили Марушку із фіалками. Як очинили їй двері, фіалки і запахли на всю хату. Де ж ти їх нарвала? Питалася сердито Голена. Ну, в лісі, на горі. Там вони ростуть під кущами, там їх є доволі, тихо сказала Марушка. Голена взяла фіалки, заткнула за пояс та все нюхає, і сама, і матері дала понюхати, а сестрі не сказала: понюхай і ти. На другий день сидить собі Голена біля печі, і захотілося їй ягід. От вона мерщій до сестри. Ходи, Марушко, й принеси мені з лісу ягід. Ой, Боже, сестро любесенька, де ж я тепер ягід знайду? Чи хто чував, що під снігом ягоди росли, каже Марушка. Ах ти ж, дармоїдко, ледащице, ти ще смієш перечити, коли тобі загадують. Ану зараз мені збирайся, та гляди, тільки не принесеш ягід, я тебе вб'ю. Свариться зла Голена. Мачуха випхала Марушку із хати і двері причинила. От іде дівчина у ліс і гірко плаче. Кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала дуже довго. Голод їй допікав, холод діймав. Аж бачить знов те саме світло удалині, що й за день перед тим бачила. Зраділа вона і подалася до нього. От і прийшла знов до того багаття, а там сиділи 12 місяців. Найстарший – січень на найвищому камені. Люди добрі, дозвольте мені погрітись, дуже я змерзла, проситься Марушка. Найстарший січень кивнув головою та й питає: А чого ти знову прийшла, дочко? Чого тут шукаєш? Ягід шукаю, відповідає Марушка. Та зима ж, а на снігу ягоди не ростуть, каже січень. Ох, знаю, сумно мовила Марушка. Та сестра Голена із мачухою загадали мені назбирати ягід. Як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти. От устав січень, підійшов до місяця, що навпроти сидів, дав йому патерицю і каже: Брате липню, пересядь на моє місце. Сів липень на найвищий камінь і махнув понад багаттям патерицею.
Враз полум'я спалахнуло, сніг умить розтав, земля зазеленіла, дерева розвелися, пташки заспівали, по лісі цвіли усякі квіти, стало літо. Під буками з'явилися білі зірочки, мов їх насіяли. Ті зірочки на очах мінялися на ягоди і спіли, спіли. Поки Марушка спам'яталася, було їх стільки, наче хто простелив червоний килим. «Збирай, Марушко, та живенько», – звелів липень. Зраділа Марушка і кинулася збирати, поки назбирала повний фартух. Далі подякувала щиро місяцям та й подалася додому. Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, коли побачили, що Марушка повен фартух ягід несе. Як відчинили їй двері, ягоди і запахли на всю хату. «Та де ж ти їх назбирала?» – питалась розгнівана Голена. «То в лісі, на горі ростуть під буками, їх там доволі є», – каже Марушка. Голена взяла ягоди, наїлася досхочу, і мачуха наїлася, а Марушці і не сказали: «Візьми й ти одну». Наїлася Голена ягід, а на третій день схотілося їй червоних яблучок. «Ходи, Марушко, ходи у ліс, принеси мені червоних яблучок», – загадала вона сестрі. «Ой, Боже, сестро любесенька, де ж візьмуться ті яблука взимку?» – відказує бідна Марушка. «Ах ти ж дармоїдко, ледащице, ти ще смієш перечити, коли тобі загадують. Ану, зараз мені збирайся. Та гляди, тільки не принесеш мені червоних яблучок, я тебе вб'ю», – сварилася люта Голена. Мачуха випхала Марушку із хати і двері причинила. От іде дівчина лісом і так гірко плаче, кругом сніг глибокий, ніде ні стежинки. Але дівчинка вже не блукала, бігла прямо на ту гору. Там знову горіло велике багаття, а круг нього сиділи 12 місяців. «Люди добрі, дозвольте мені погрітися, бо дуже я змерзла», – проситься Марушка. Найстарший січень кивнув головою та й питає: «А чого ти знову прийшла, дочко? Чого тут шукаєш?» «Червоних яблучок», – відповіла Марушка. «Та зима ж, взимку не ростуть червоні яблучка», – мовляє січень. «Ой, знаю», – сумно сказала Марушка, але Голена з мачухою загадали мені принести червоних яблук із лісу. Як не принесу, то вб'ють мене. Дуже вас прошу, люди добрі, навчіть мене, де їх знайти.
От устав найстарший січень, підійшов до одного з трьох старших місяців, дав йому патерицю і сказав: «Брате жовтню, пересядь на моє місце». Сів жовтень на найвищий камінь та й махнув патерицею понад багаттям. І враз багаття шугонуло догори червоним полум'ям, сніг щез, та дерева не розпускались. Тільки з них лист поволі опадав, а вітерець холодний розносив його всюди по жовтій траві. Не бачила ще Марушка зроду стільки квітів. Тут цвіла туранка, жаріли гвоздики, у долині пізноцвіт. Під буками росла висока папороть і цвів рясний барвінок. Та Марушка видивлялася тільки червоних яблук. Коли й справді бачить яблуня, а на ній високо між гіллям червоніють яблука. «Збивай, Марушко, та живенько», – звелів жовтень. Зраділа Марушка, потрусила яблуню, і впало одне яблуко. Знов потрусила, друге впало. «Біжи, Марушко, додому та живенько», – загукав до неї жовтень. Марушка зараз таки послухала, підняла ті яблука, що впали, місяцям щиро подякувала і подалася додому. Дивувалася Голена, дивувалася мачуха, як побачили, що Марушка яблука несе. Відчинили двері, Марушка й подала їм двоє яблук. «А де ж ти їх нарвала?» – питає Голена. «У лісі на горі вони ростуть, там їх доволі є», – каже Марушка. «А чого ж ти більше не принесла? Чи ти їх дорогою поїла?» – напалася на неї Голена. «Ой, сестро любесенька, да не з'їла я ані кусника». Як потрусила дерево, упало одне яблуко, у друге потрусила, впало друге, а більше мені не дали трусити. Гукнули, щоб ішла додому, казала Марушка. «Бодай тебе лихий узяв», – кляла Марушку Голена і хотіла її набити. Марушка жалібно заплакала та й утекла до кухні. Краще смерть, ніж отаке терпіти від мачухи та сестри, думала собі вона. Ласа Голена пересварилася і узялася до яблука. Воно здалося їй таке солодке, що зроду такого доброго не їла. І мачусі припало до смаку. З'їли вони по яблуку, і їм захотілося ще.
Дай мені, мамо, кожушок, піду я сама у ліс, каже Голена, бо та ледашиця знов їх дорогою поїсть, а я знайду те місце і всі яблука пообриваю, хоч би що там на мене кричали. Дарма її вмовляла мати, Голена узяла кожушок, хустку на голову і подалася у ліс. Мати тільки постояла на порозі та подивилася їй услід. І от зайшла Голена у ліс, а кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Блукала вона, блукала, а яблука мов перед очима, та все надять її далі й далі. Коли це побачила вона удалині світло, та й подалася до нього. Прийшла аж на гору, де палає велике багаття, а круг нього сидять на 12 каменях 12 місяців. Голена спершу злякалася, а згодом приступила ближче до багаття і простягла руки погріти. Місяців і не спиталася. А чого це ти прийшла? А чого шукаєш? Питається її сердито Січень. А тобі що до того, старий дурню? Не тобі те знати, куди я йду та чого, відрубала Голена і подалася на гору. Січень насупив чоло і махнув патерицею над головою. Тут зараз похмарилося небо, пригасло багаття, посипався густий сніг, мов хто перину розірвав, а гострий вітер засвистів по лісі. Голена світу білого не бачила перед собою. Блукала вона, блукала, усе падаючи у замети та дедалі знемагаючи. А сніг сипле й сипле, а крижаний вітер до кісток проймає. Голена кляла Марушку і весь світ. Вона геть задубла навіть у своєму теплому кожусі. Чекає мати Голену, у вікно виглядає, на ганок виходить виглядати, усе ніяк не дочекається. Година за годиною минає, а Голена усе не йде. Чи їй так ті яблука до смаку припали, що не може від них одірватися, чи що? Піду сама подивлюся, де вона, сказала мати, взяла кожушину, хустку на голову і подалася услід за Голеною. А кругом сніг глибокий, ніде ні стежини. Гукала вона Голену, та ніхто не обзивався.
Блукала вона, блукала, а сніг усе сипався та й сипався. Вітер віяв щораз холодніший. Марушка уже й обід зварила, і корову попорала, а мачуха з Голеною усе не вертаються. Де ж вони так довго забарилися? Сказала собі Марушка і сіла до прядки. Уже й веретено напряла, уже у хаті споночило, ані Голени, ані мачухів немає. Ой, лишенько, чи там нічого з ними не сталося? Турбується добра дівчина та все позирає у вікно. На небі зірки мерехтять, на землі сніг виблискує, і ніде не видно ані лялечки. Зажурилася вона, зачинила вікно, а мати з сестрою усе з думки не йдуть. Рано чекала їх снідати, чекала обідати, та не дочекалася більше ні Голени, ані мачухи. Обидві замерзли у лісі. Добрій Марушці зосталася хатка, корова і клапоть поля. І з часом знайшовся й господар, і жили обоє у добрі та злагоді.